Село Холосне на Житомирщині оговтується від шоку. Тут невідомі по-звірячому усю ніч катували літнє подружжя у їхній же оселі.
На пенсіонерів напали ось у цьому будинку близько другої ночі. Двоє у балаклавах зв'язали стареньких та упродовж кількох годин били, аби ті зізналися, де ховають гроші.
Злочинці били пенсіонерів бейсбольною битою не менше трьох годин. У пошуках коштів вони перевернули будинок догори дригом. Лише під ранок пішли геть, залишивши своїх жертв зв'язаними. Першим побитих людей знайшов син сусідки, який вранці пішов провідати стареньких.
Він каже, зайшов, все перевернуте, все пере... Все-все. Бабушка лежала на одежі, говорила все, а, с- а дідушка долежав без сознання, руки зв'язані були. Сильно голова в крові, і вже голова опухша була така.
І ножа, говорить, до горла мені підставляли і все. І побили, говорить, по голові побили, по спині побили.
Щось вимагали в неї, щоб сказала?
Ну, звісно, гроші п'ятдесят тисяч, ваш син задолжав нам п'ятдесят тисяч.
Борги були вигадкою, а от травми більш ніж реальні. Людям одразу викликали швидку. Найбільш допомоги потребував вісімдесятидворічний господар.
Черепно-мозгова травма там дуже важка була, там на К Т багато важких пошкоджень було. Забій органів грудної клітки, забій серця, забій легенів. Наглядався хірургами, нейрохірургами, терапевтами, неврологами. Стан хворого не покращувався, погіршувався.
Попри усі старання медиків, чоловік за дві доби помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. Його сімдесятивосьмирічна дружина, переживши нервове потрясіння та побої, теж потребує допомоги. Аби не травмувати жінку спогадами про пережите, син не дозволяє з нею спілкуватися.
Я не хотів би, щоб зараз її тривожить, бо малейшее воспоминание, ее сразу давление, и скорую вызываем тут каждый чуть ли не час.
Будинок, де стався розбійний напад, зараз зачинений. Син забрав матір до себе у райцентр. Люди у селі, особливо пенсіонери, бояться, що нападники прийдуть і до них. А від таких нелюдів ніякого захисту немає.
І дуже страшно. Ми теж одинокі старики, все. Що ж завівся якась банда така, я Бог знає. Що толку той замок, боже мій замок, стукни ногою, де все, хороший хлопець прийде. Ну, куди діватися нам?
Та боятися селянам саме цих розбійників не варто. Їх уже затримали правоохоронці.
Ними виявилися один із них раніше судимий, е, житель села Щорсівка, рані- судимий за грабіж, а другий – це вісімнадцятирічний е, житель міста Коростеня. Зі слів зловмисників, е, вони пішли на цей злочин е, щоб здобути таким шляхом гроші.
Здобиччю нелюдів стала усього тисяча гривень, мисливська рушниця та мобільний телефон. Затриманих підозрюють одразу за двома кримінальними статтями – розбій та убивство. За таке покарання буде не з легких, аж до довічного позбавлення волі. До слова, на даних пенсіонерів уже кілька разів скоювали подібні напади. Проте досі вони не мали таких трагічних наслідків, але й людей нічого не навчили. Бо господар, як виявилось, сам серед ночі відчинив двері непроханим гостям.